Всім привіт! Одеська філія на зв'язку. Hyundai Santa Fe, 2001 рік, 2-літровий дизель на механіці, в гарному обслугованому стані, на ось таких гарних титанових дисках, на гарній гумі. Всі рідини та фільтри поміняні, підвіска обслугована, автомобіль не вимагає жодних вкладень. Стан сів та поїхав. Є ось такий багажник на даху. Гарний стан салону. Подивіться на стан всіх сидінь. Все охайненько, нічого не протерто, не затерто. Стан дверних карт. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, є кондиціонер. Ось такий стан сидінь спереду. Все працює. Як ми бачимо, автомобіль вже запущено, ніяких чеків та помилок не горить. Двигун почуває себе добре. Все працює без нарікань. Дуже гарний, надійний та економний автомобіль. А що найголовне, ціна даного автомобіля 5490 доларів. Приїхали, забрали. По автомобілю немає ніяких питань. Ну, максимум поміняти оцю лампочку. Переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in, друзі. Також наголошую, ще ми займаємося пригоном автомобілів Штатів та Азії. Приженемо автомобіль на будь-який смак. Звертайтесь, компанія «Автопарк».